Так, шановні, доброго дня. Зараз їду по помідор. І поки я їду, хочу коротенько розповісти вам, як справи з торгівлею і що по чому. Я неодноразово у своїх відео пояснюю, що якщо людина хоче займатися роботою біля землі, а верніше заробляти з землі, тобто садити городи, вирощувати овочі, мати там тепличку, вона має максимально продавати товар свій сама. Якщо так не буде, то для неї все дуже швидко закінчиться. Або, правильніше сказати, закінчиться для 90 людей зі 100. Чому? Тому що одне діло вчитися вирощувати, а друге діло вже конкретно вміти, мати практику, знайомих. Ну ось так. Для того, щоб в тебе не було промаху, тому що проблеми вирощування овочів, воно так, якщо робиш помилку, якщо щось ти неправильно зробив, і в тебе щось пропало, наприклад, розсада чи щось таке критичне зробив на початках. Пізно посіяв, рано посіяв, перелив, не долив, застудив розсаду. Виходить так, що в тебе дуже буде малий урожай. І для того, щоб зовсім не бути в мінусі конкретному і не думати, де це взяти гроші на хліб і на насіння на наступний рік, то треба самому продавати свій товар. Подібна, я це не беру десь з потолка, я вам говорю це так, як воно є. Подібна ситуація у мене в цьому році з помідорою. Не все добре в нас. Є гірша помідора, є краща. От зараз, наприклад, ціна 15 гривень. То до чого я це все вам казав, що не дивлячись на несильний урожай, не дивлячись на промахи, якісь помилки, ми маємо фінанси. Ми продаємо і наш товар не гниє, тому що, наприклад, взяти нашу цьогорічню помідору, вона не гарна на вигляд, не така гарна, як привозна. І оптовий покупець не буде її купляти ні за які гроші. Розумієте? Ну ось так. І якщо гарна помідора зараз 15-20 на опт, то ми свою негарну 15-20 можемо продати в роздріб. І це нормально. Так я зараз роблю. Ну ось і все. Їду з базару, їду по помідор, їду по перець. Кабачок нарваний. Вчора ми нарвали 500 кілограм. Вже частину якусь продали, не знаю яку, ну продаємо. На завтра ще буде.
Кабачок. Ну ось так, люди беруть. Тому, що я хочу вам сказати? Я не хочу зараз жаліти, що малі ціни, ви знаєте, там мені розказували, Херсона не буде, буде нормально, буде ціна на все. Ну, якщо обичні роки ціна була на помідор 10 гривень, 15-12, а зараз 15, так і тримається, не падає на 12, то я не вважаю, що це високі ціни. Це я говорю за своє місто, де я живу, і за конкретно продажну ціну. Я знаю, що, можливо, є там мільйонні міста, там Київ, наприклад, там може веселіша ситуація, там завжди було як в столиці дорожче. Люди там завжди дорожче продавали. Ну ось так. А якщо говорити за наш ринок, то в нас такий квартирантно-пільговий. У нас ходять квартиранти, інваліди, малозабезпечені на нашому базарі. Всі, кому треба знижки, всі ходять. Розумієте? Тільки продавці всі хочуть нормально заробити, а всі остальні хочуть чим подешевше, і товар такий. Тому ось так. Тому зараз продаємо помідор максимум 15 гривень, це гарний помідор. То, що я з теплиці привіз 50 кг, то за 2 дні ми продали 30 кг. Уявіть собі. Ну я його поставив по 35, бо він такий гарний. То за 2 дні 25 кг. А те, що ми поставили по 15, то сьогодні кілограм 100 ми продали. Ну ось так. Що вам ще сказати? Кабачок також продаємо 10 гривень маленький, стандартний, трошки більше за стандарт 8 гривень і більший переросший 5 гривень. Ну ось так, іде помаленьку весь. Нема такого, що ми викидаємо, чи в нас там пропадає, чи старий вже, нема такого. В основному все молоденьке. Вибираємо його раз в 5 днів, раз в 4 дні, так як невелика кількість посіяна. І невигодно кожен день його вибирати, бо це треба їхати по нього. Щоб кожен день вибирати, треба хоча б 400-500 кіло. Оце нормально. Кожен день. Ну ось так. На відповідь, як це все продати, ну отак, трошки дешевше поставили ціну і все продали. Ну ось так. А якщо, наприклад, зараз ще вам розкажу таку штуковину про кабачок. До речі, лов в болоті. На базарі як шахтер, знаєте. Приїжджаєш чистий, уїжджаєш як порося. Називається в розницю поторгував. Ну ось так. Ось розкажу вам за баклажан. Сьогодні дивлюся, баклажан на базарі 35. Біля мене там жіночка продає. А я ж пам'ятаю, що я в тому році баклажан продавав по 6 гривень був опт, і 6 гривень я в розницю продавав максимум 2 ящика. На опт брали дуже мало. Дуже. Оптовики бігають, шукають його з штангенциркулем, міряють, щоб він був прям ідеальний. А на городі, знаєте, таке як на городі, не все ідеальне.
І виходить так, що я її питаю, кажу: скажіть, будь ласка, чесно, скільки ви продали сьогодні баклажану? А вона продає перець, баклажан, ніби помідор в неї був чи що. І трошки баклажан. І вона каже, я там в оптовички закуплялася. І вона попросила, щоб я ящик в неї баклажана взяла. От я взяла. Он бач на вітрині пів ящика. От пів ящика я продала, пів ящика стоїть по 35. Зараз каже, по закупці його поставлю там по 30 чи по скільки. І все. От отака торговля в нас в роздріб на баклажан. Поза того року я посадив його 20 соток, то пів села його збирало там. Бо я сказав перед приморозками, що все. Ну, думали, хоч там підуть холода і буде ціна. Холода йдуть, перець росте, помідора в ціні росте, кабачок як ой, баклажан як був 6, так і він і був того року 6. Ну, таке, дуже мертвий груз, коротше. Називається, якщо хочеш чітко влетіти, сади чим побільше баклажана. Зробиш виручку тим, хто продає засоби захисту від жуків і від кліща. Ну ось так. І на дізель виручку на заправці зробиш, щоб його возити туди-сюди. Ну ось так. Тому, шановні, отакі думки у мене. Думки, це відео, з цього відео ви маєте зробити висновок, що як вам би не було страшно, чи тяжко, чи неудобно торгувати, старайтесь продавати свій товар самі, бо дуже швидко закінчаться казки ваші і надії про те, що ви будете заробляти на землі, не продаваючи самі. Особливо без практики. Це я кажу для тих, хто починає, для тих, хто не має ще великих об'ємів. Я навіть дивлюся, хто має великі об'єми, все одно стараються люди самі продавати, навіть на опт, а що не на опт, то зачищати самим. Розумієте? Тому що на опт ти привозиш 20 ящиків, ну в тебе ще 2-3 якоїсь некондиції. Тож задарма не хочеш його віддавати, бо це все твій труд, гроші. І все. І ми маємо біля землі працюючи одну можливість тільки заробити в цьому році. Все. Всі свої можливості на наступний рік, всі висновки, промахи, досягнення, все аналізуєш і на наступний рік пробуєш зробити вже нормально. Добре зробити або зразково. Ось так. Так, шановні, добре. На цьому моя бесіда з вами закінчилась. Обов'язково пролайкайте, прокоментуйте, підпишіться на мій канал, якщо корисно для вас. Ще покажу вам сьогодні помідорку. Зараз приїду на поле. Пока.